Як розкрити, розширити канал любові, ну і очистити, само собою, відповідно, кожному це потрібно, і розширяючи канал любові, важливо зрозуміти, що у вас збільшується кількість енергії, покращуються стосунки з собою, світом навколо, тому, відповідно, зрозуміти нюанси, на чому в цілому зав'язана робота каналу сердечного, каналу любові. У всіх людей є фундаментальні життєві канали. Дуже важливо зрозуміти, що від роботи того чи іншого каналу залежить той чи інший аспект вашого життя. І, зокрема, наприклад, канал любові, канал зв'язку з Творцем – це два найфундаментальніших канали. Ну і, звісно, канал зв'язку з природою, з землею. От я приїхав на природу набрати джерельної води і заодно, відповідно, законектити е, тут в гірській місцевості з землею, щоб покращити роботу каналу зв'язку з землею. Канал любові розкривається тоді, коли ви, ну, входите у прийняття моменту, прийняття того моменту, який є зараз. Не потрібно шукати якийсь інший момент. Відповідно, канал розширяється, коли ви вдячні, коли ви йдете у прощення, коли ви проявляєте милосердя, коли ви прибираєте ненависть, коли ви прибираєте страх, тому що страх, він блокує сердечний центр автоматично. І, відповідно, потрібно зрозуміти, що від зворотнього діємо. Прибираємо різні форми нелюбові. Розширяючи канал любові транзитом і приймаючи моменти дійсність, а ще краще розширити спектр і прийняти свою долю, життєвий шлях, ви зможете вплинути і на канал зв'язку з Творцем. Ось ці два канали включайте в роботу, одразу ж підскакує енергія. Спробуйте, поспостерігайте, на своєму рівні працюйте. Пишіть в коментарях, що відчули, коли почали просто займатися саморефлексією, переосмислювати цю тематику. Дуже просто насправді це працює, але мега ефективно. Підпишіться, дізнайтесь більше, а системна робота – це програма самопізнання «Шлях до себе».